От з огляду на те, як ви бачите навіть маленькі нюанси у історії кожної країни, кожного народу, культури, як ви гадаєте, навіщо ця війна для України?
Слово «навіщо» – це про сенси. І коли є два питання, чому це про минуле, навіщо це про майбутнє? Тому що про сенс. Є таке поняття телеологія, тобто цілеспрямованість, до чого це веде, тобто до майбутнього. І коли ми говоримо, наприклад, про те, що наша війна – це війна майбутнього з минулим, наш ворог – це минуле. Він же хоче затягти нас в минуле. Ми не просто відстоюємо свою землю, свою територію, ми боремося за цінності майбутнього. Це цінності любові, це цінності свободи, це цінності, які ми можемо формулювати як гідність, це цінності нашої ідентичності. Взагалі, коли мене питають, як сформулювати Україну сучасну, я кажу, є три для мене поняття, саме сучасні поняття. Це свобода, гідність і ідентичність. І от навіщо? Це говорить про те, що, по-перше, ми недостатньо вивчили минулі уроки, і для навчання, для зростання, а ми знаємо, що ми можемо зростати тільки в дискомфорті, ми проходимо через такий етап, страшний етап, кровавий, коли ми втрачаємо людей, але ж ми відстоюємо, і вже зараз все більше і більше людей починає розуміти, що ми відстоюємо не свободу, ми відстоюємо нашу гідність, тому що ворог хотів би зламати. Да? І він прямо заявив, що нас не існує, тобто не існує нашої ідентичності. А ми говоримо, ми існуємо. Ми не просто існуємо, ми усвідомлюємо, хто ми, і ми усвідомлюємо, навіщо ми. І, тобто наше бачення майбутнього, це означає, що ми бачимо простор нашої любові, де є місце нашим дітям, нашим онукам. Ми повинні подарувати їм цю свободу, усвідомлення себе і, зрозуміло, передати їм цю відповідальність за цю землю, показати приклад цієї відповідальності. Ми вчимося. Ми вчимося згуртованості, Заради спільного блага. Ми не проти того, що ми всі різні. Навпаки, ми, я б сказав так, поліконфесійна держава, ми полікультурна держава, у нас є регіональні відмінності, у нас можуть бути різні погляди на світ. Але ж заради цінності, заради спільного блага ми об'єднуємося перед цим викликом. Саме викликом нашої плюральності, нашої різноманітності. Тому що імперія, яка насуває, вона хотіла би бачити одноманітну картину, де не існує оцієї різноманітності, цієї красивої палітри, цього поліфонічного ландшафту наших думок, наших проявів, нашої творчості. І саме це і є відповідь навіщо? Навіщо? Якщо ми не встигаємо вивчити якісь уроки, нам задають більш складні уроки.
І дивлячись на те, яка кривава ця війна, і як по-живому вона ніби здирає шкіру з нас самих, які це уроки минулого, які ми ніяк не можемо усвідомити і переварити. Що це за священна рана в нас?
Ми фронтирний народ. Ми знаходимося на фронтирі історично. А фронтир – це, з одного боку, це відкритість, і ми досить відкриті до інших культур. Ми можемо навіть відкривати свої обійми, але це дає додаткову проблему. Виникає і напруга. І напруга пов'язана з тим, що ця відкритість в деяких випадках може бути токсичною і вимивати от саме ту ідентичність, неповторність, яка у нас є. А цим користувалися імперії, які нас оточують. Ми знову забували про ці уроки, ми проходили через ці випробування, ми забували ці уроки. І це призводило до того, що нас починали роз'єднувати, використовуючи нашу різноманітність. Роз'єднувати, і ми не могли згуртуватися. Оця згуртованість, це не означає, що у нас ми повинні бути об'єднані в усіх питаннях. Але ми повинні єднатися заради спільного блага, і ми повинні вчитися розмовляти один з одним. Використовуючи оце невивчений урок відсутності такого конструктивного діалогу, Використовуючи те, що ми віддавали своїх кращих синів іншим, там, іншим імперіям, і знову ж таки наш індивідуалізм, це і з одного боку це надбання для людини, яка хотіла би розвиватися, а з іншого боку це може заважати створенню держави. У нас довгий час не було держави. І зараз на наших очах народжується не тільки під час там незалежності, а от народжується от саме держава і розуміння важливості держави для нас. До тих пір вона не була присутня. І, до речі, ще у деяких вона не є присутньою, ця ідея. Вони дуже часто говорять, ну, да яка різниця, да? Або, наприклад, знаєте, сентенції такі можна почути, знову ж таки, з російських наративів, що, ну, треба було Україні просто здатися, да, і все нормально жили. Тобто люди це говорять не люди цінностей, а люди потреб. А люди потреб, вони виходять з міркувань, що, ну, головне просто виживання. Людина цінності говорить, що ні, головним є життя, наповнене сенсами.
Щоб отримати перемогу зовні, важливо підійти до звільнення внутрішнього. Але це просто сказати важливо пережити. Пережити так сміливо, так, як на передовій це переживають наші воїни. Без всяких сумнівів. Одночасно маючи і відповідь навіщо і чому. По-перше, чи можливо нам пройти без цього процесу, і що з цього народиться, якщо ми тут лише формально? Як організувати так своє життя, аби весь час бути на цій лінії такій відвертості з собою?
Якщо людина ціннісна, а тільки ціннісна людина внутрішньо вільна, не буває людини потреб вільною, тому що вона залежить від потреб.
Тобто перший крок – це розуміння того, що ми з людини потреб народжуємось в людину вільну.
Да, сформуємо, да, вільно, ціннісно. Тому що потреби їх неможливо задовольнити, вони ж постійно виникають. Ви тільки поїли, а вже ввечері хотіли би їсти. Розумієте, да? І воно вас включає в цей процес, але чим це відрізняється від тваринного світу? Ну, тваринний світ так же і живе.
І ще одне, тобто ми з тваринного світу народжуємося в природу людську.
Так. Тобто ми беремо відповідальність за себе, а відповідальність – це вже людський вимір. Оце є головним чинником, який вивільняє людину з тваринного.
Ми дійсно біосоціальні істоти, у нас є біологічне, воно потребує підтримки, безумовно. Але ж пам'ятаєте, у Святому Письмі сказано, що нам все дозволено, але не все корисно. Нам все дозволено, але ніщо не повинно нами оволодівати. Якщо нами оволодівають і диктують нам життя виключно потреби, то ми не можемо зростати. Цінність – це коли ми задаємо питання, а чи корисно мені це? Розумієте, не? Тобто, навіщо я буду це робити? От навіщо я, наприклад, людина, у неї потреба курити, да? Вона постійно залежить від цього. Це цінність? Ні, це не цінність, це деструктивна потреба. Потреба, яка сформована, я б сказав так, не конструктивно, а яка шкодить як йому, чому чоловіку або жінці, або суспільству в цілому. І якщо людина залежна від цього, а залежність – це ж не є воля, це не є свобода. Вона віддає свою свободу своїй потребі. А якщо людина ціннісна, вона задає питання, чи корисно мені, чи дає мені це якийсь поштовх для мого зростання, чи відкриває для мене це нові горизонти, чи робить це мене і світ кращим? Ні, не робить. Тоді я змінюю свою поведінку, я ставлю нові питання.
Воля саме тут.
Так, починається з того, що бути людиною – це бути усвідомленою і відповідальною. Тобто повинна бути наше усвідомлення, а свідомість формується, коли ми задаємо питання, рефлексуємо. Ми не реагуємо як тварина рефлекторно, а ми рефлексуємо як людина, яка може міркувати, задавати питання, шукати відповідь, нести за ці відповіді відповідальність, і тоді моя відповідність або ідентичність буде сформована. Тоді я людина. Тобто я вже несу відповідальність за відповідь. І це дає мені можливість далі зростати, знаходячи сенси. Сенси, вони складаються з цих цінностей, і тоді я їх починаю відслідковувати, чи я відповідаю цим цінностям, тобто я вводжу домінанту совісті. Або для віруючої людини таку роль відіграває там Господь. А коли є моральні чесноти, коли є принципи, які будувалися на цінностях, і це є критерій суда, суда совісті, і ви починаєте виходити з цього суда, тоді ви можете розвиватися і вносити саме людський вимір. Цей людський вимір і є інструментом для нашого зростання. І далі ваша відповідальність розповсюджується не тільки на вас, зрозуміло, вона розповсюджується на вашу родину, на спільноту, на націю, на державу, на весь світ. Розумієте? Тобто ви розумієте, що від вашої позиції залежить навколишнє середовище, не тільки внутрішнє. Тобто вільна людина – це не людина, яка може дозволити себе все, що завгодно, а вільна людина – це яка несе відповідальність за свою свободу.
Ось у цій приставці «ві» в ній щось є.
Правильно, вільність – це, я ще раз підкреслюю, воля – це від чогось. Ми звільняємося. Це негативна свобода. А свобода позитивна – це коли з'являється відповідальність з людським виміром. І ми звільнилися від негативу, ми звільнилися від звичок, ми звільнилися від того, що нас контролює. Да? І ми над ними поставили цінності. Це не означає, що ми відмовилися від своїх потреб їсти, спати. Ні. Ми розуміємо, що корисно спати, корисно їсти, корисну їжу. Тобто ми проводимо, знову ж таки, через людський вимір. Але ж заради чого ми їмо? Заради того, щоб далі, використовуючи те, що наше тіло відпочило, воно має відповідну корисну їжу. А далі я використовую це для того, щоб нести вже цінності. Цінності для того, щоб змінювати не тільки себе, а відповідальність за інших також. Тобто після рефлексування, після усвідомлення і проговорення про цінності, треба жити по цінностям. Мало говорити, треба діяти. Це процес.
Ігор Анатолійович, як ви для себе визначаєте неволю і свободу?
Те, що мене обмежує, це неволя. Не може обмеження бути. Це може бути, да, почуття, думки. Я повинен їх пропустити через усвідомлення. Наприклад, я відчуваю певне напруження стосовно там певної людини. Я починаю аналізувати, звідки це. Тобто це ж моя відповідь, це ж мої відчуття. Да. Я ж не повинен приносити, якщо вона мені подобається, все, я закриваю. Ні. Що спонукало мене Мати такі прояви почуттів. Тобто весь світ – це інструмент для мого зростання. Або, як говорять на Сході, це інструмент для мого просвітлення. Весь світ, інша людина. Дратує вона мене, радує, хотів би її бачити або не бачити, це все одно інструмент для мене, для мого зростання. Я не намагаюсь перекласти це на іншу. Інфантільна людина, яка не усвідомлює себе і не несе відповідальності, вона буде інакше міркувати. Вона буде говорити, ну я абсолютний інструмент. Тобто у мене немає вад, да? Я самодосконалість. І все, що зі мною відбувається, це не моя провина, це хтось винен. Держава, дружина, чоловік, історія, епоха, нація, інші винні. І я даю цьому такий раціональний вигляд. Я задаю, чому ти знаєш, що це не корисно для тебе там, курити або їсти цю їжу, а ти це робиш. Ну, мені так хочеться. Бачите? Чому? Я запитую, навіщо це ти робиш? От навіщо? У людини немає відповіді, вона не міркує категоріями сенсовими. Вона тільки задовольняє свої потреби. Вона інфантільна, вона не хоче брати відповідальність навіть за свої помилки, за свої хиби, за свої некорисні дії. Тобто вона не бере. Людина зріла, вона бачить, що вона також може мати помилки, безумовно, безумовно. Але ж вона не кохається в цих помилках. Вона їх усвідомлює, вона виносить на суд своєї совісті, вона намагається виправити, вона входить в стан покаяння і зміни своєї свідомості в наступному кроці, і зміни своєї дії на наступному кроці. Тобто вона розвивається, вона в процесі. Знаєте, от є такий вираз, що треба полюбити ближнього як самого себе. Це означає, що треба не любити себе, а не себе, не той процес, який означає кохатися в своїй недосконалості і вважати, що вона є досконалість. Це означає бачити свою недосконалість і працювати над тим, щоб змінити себе на шляху до досконалості. Коли ми любимо своїх дітей, ми створюємо для них умови, щоб вони зростали, тому що ми їх любимо. І ми ставимо для них складні випробування, школа, там, складна школа. І тоді, якщо ми говоримо, що ми так любимо своїх, аналогічно ми повинні себе також любити, ставити собі нові завдання. Якщо ж ми кохаємося в своїх, таких потребах, да, задовольняючи їх, це не є любов, це є збочення.
А справжня любов – це усвідомлювати свою недосконалість і працювати над тим, щоб розвиватися на шляху до більшої досконалості, тому що ми покликані в цьому світі для того, щоб зростати і бути співтворцями цього світу, синергістами, як сказав апостол Павло. Тобто об'єднувати свою енергію з енергією того творчого початку, з який створював цей світ.
Я, знаєте, іноді думаю, як Бог дивиться на нас, коли його серце повне любові, але одночасно і сліз, мабуть, багато.
Ну, любов ж вона багатовимірна. У любові є і сльози, в любові є все. І сльози якраз з'являються тоді, коли ти любиш. Сльози не просто з'являються, тому що сама любов – це багатовимірний процес, де є не просто милування, а є і велика праця. І якщо ти запросив людину як співтворця, то зрозуміло, що ти хотів би побачити її кроки в цьому просторі, щоб вона не була просто творінням, як інші біологічні істоти, а саме усвідомленим співтворцем, тоді його любов сповнена радості. І якщо він є повністю любов, єдиний спосіб наблизитися до нього – це проявляти цю любов. Тому що любов – це творчий інструмент перетворення світу, зробити його кращим.
Дякую. Це чудова розмова. Впевнена, що це буде корисно нам саме в цей момент.
Дякую.
Дякую.